Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. В ряді того, що відбувається у нас в Україні, і з мобілізацією, і з бусифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і, ну, всіх можна зрозуміти. Е, і я б, незважаючи на те, що там в мене п'ять кульових, я все рівно е, не можу комусь сказати, поняли? Іди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з з людей не пережив те, що я пережив, поняли? Жоден. Але отака ситуація, слава Богу, нарешті включається Європа. Це а, в даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі новини. В плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим, це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на, на фронт туди, ви можете їм кар- картини писати, не знаю. Ну, типу, так, як було на початку війни, поняли? Так, як ми були на початку війни. Нас просто що зламало? Згадайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся наша влада, оцей весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. А війна то відбувається зараз.